Житловий комплекс «Біг Бен» від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
А вчора Лавров казав про те, що Китай має бути в гарантіях. А Зеленський каже, Китай? Серйозно? От і я тут кажу, який Китай? Китай дав е, фактично ярлик, добро Путіну починати повномасштабну війну. Зеленський теж каже, Китай не допоміг нам зупинити цю війну від самого початку. Ну, це він каже дипломатично, а я маю право сказати, як є. Китай дозволив Путіну почати цю війну. По-друге, Китай допоміг Росії, це вже продовжує Зеленський, відкривши ринок дронів. Третє, тут питання навіть не про військовослужбовців, які там присутні, йдеться про Будапештський меморандум, і Китай був серед підписантів. Вони не зробили нічого, коли був окупований той же Крим. Саме тому нам не потрібні гаранти, які не допомагають Україні, які не допомагали Україні в той момент, коли нам дійсно було це потрібно і після двадцять четвертого лютого. Саме тому нам потрібні гарантії безпеки лише від тих країн, які готові нам допомогти. Зустріч з Путіним нам потрібна, каже Зеленський. Якщо для того, щоб закінчити цю війну, потрібна зустріч з русскими, а потім тристороння зустріч, ми готові до будь-якої конфігурації цих зустрічей. Ми зробили крок на зустріч, і вони повинні щось зробити, щоб продемонструвати, що вони також хочуть закінчити війну, як вони й говорили. Трампу на сьогодні важливо і вигідно, вважає Зеленський, закінчити цю війну, йому потрібно вийти з цього з успіхом. І цей успіх залежить від справедливості закінчення цієї війни. Що стосується санкцій, то ми всі розуміємо, що вторинні санкції – це вбивча сила направду для росіян, і ми розуміємо, що нам це потрібно. Ми розуміємо, що нові тарифи, які президент Трамп може запроваджувати на ті чи інші країни, які мають експортно-імпортні відносини з росіянами, також вплинуть на економіку Росії. Сигнал Зеленського до Трампа був дуже прямий. Ми готові на конфігурацію двосторонньої зустрічі, тристоронньої зустрічі, стосторонньої, очевидно, додам я. Але якщо росіяни не готові на таке, ми просимо ввести тарифи. Ми просимо додаткові санкційні, тарифні кроки від США, бо це реально працює. А припинення вогню, про те, що я кажу, треба спершу припинення вогню, потім перемовини. Ми можемо заходити в той формат, який сьогодні підтриманий Україною, європейцями, США. Нам важливе це об'єднання. Формат, який прозвучав, має, напевно, деяку компромісність. Він саме такий. Ми заходимо в двосторонній формат, потім заходимо в тристоронній формат, так, але без того чи іншого формату припинення вогню це неможливо, тому що Сполученим Штатам треба бути присутнім в момент закінчення війни або в якийсь момент, який дає сигнал, що війна закінчиться. Інакше успіху не буде. Зеленський сказав Трампу, що нам в будь-якому випадку знадобиться час тиші, щоб напрацювати весь план закінчення війни. Якщо ми дійсно хочемо, щоб цей план був серйозний. Це наш погляд. Європейці повністю на українському боці в цьому питанні. Питання території – це питання людини, яка хоче окупувати наші території, людина, яка зі своєї армії і народом захищає свої території. Тобто це питання Путіна і моє. І Зеленський вважає, що нам потрібно говорити про це на інших різних рівнях. Також він пояснив Трампу, чому наші території такі важливі, і сказав, що Путін хоче нам продати якесь повітря, що він не буде на нас наступати, а за це віддайте те, що ви контролюєте. Ну та, тобто це як взагалі? Це рівняння не б'ється взагалі в одному В одній сентенції. Зеленський справедливо вважає, що це просто закид Путіна, і він розуміє, що так воно не буде. Може, на це він не розраховує, бо не хоче закінчувати війну. Заздалегідь дає нам якісь умови, щоб ви їх не могли сприймати. Не все у нас так погано на полі бою, як описує Росія. Насправді ситуація непроста, складна, але Путіна більше людей, так, зброя, так, але економіка його тріщить по швах, каже Зеленський. Це теж факт. Те, що він нарощує частину виробництва, факт, але він не зможе його нарощувати достатньо, і воно буде падати, якщо так далі підуть справи. Це теж факт. Деградація їхньої економіки все одно буде відбуватися, і він це розуміє. Думаю, що через рік в нього будуть відчутні проблеми, через два будуть значно більші тощо. І Зеленський думає, що вони е, вважають в Росії, яким чином вже закінчувати війну, але з якоюсь перемогою для себе. Вони собі мають придумати цю перемогу, те, що вони хочуть продавати всередині своєї держави. От вихід з Донбасу наш, очевидно, це вони придумали як перемогу, але нам це продати не вийде. Що ж до гарантії в рамках статті п'ятої НАТО безпеки, то політика США – це не брати Україну до НАТО. Це було і до президента Трампа. Це, до речі, ми теж загородні постійно нагадуємо. В цьому немає ніяких новин, вони чіткі в цьому. І чіткі в тому, що вони підтримують, щоб Україна була в Європейському Союзі. Тому вони так і кажуть, подібно до п'ятої статті, але це має бути сильним рішенням. От Зеленський порівнює з Ізраїлем, каже, у нас є відповідні гарантії. Якщо сильні гарантії від США, то вони реально працюють. Що ж в Штатах кажуть? Джей Ді Венс, віце-президент США, говорить про те, що українці хочуть гарантій, росіяни територій, і визнає, що переговори є дійсно надзвичайно складними. І зосереджені вони на двох ключових питаннях. Ну, це правда, це так ми теж окреслюємо. Це саме території, які Москва прагне контролювати, і гарантії безпеки для Києва. Цитує Блумберг Джей Ді Венса. Він про це заявив, додавши, що Україна вимагає гарантій територіальної цілісності в майбутньому, що Росія більше не вторгнеться. Ну, що логічно. А Кремль домагається водночас визнання контролю над певними територіями, зокрема і тими, які не перебувають під його окупацією. Почуємо Ді Венса і будемо з Ігорем Чаленком все це обговорювати.
Є два головні питання, які залишаються невирішеними. У чомусь це виглядає дуже просто, але водночас надзвичайно складно. Україна хоче знати, що Росія більше не вторгнеться. Росіяни хочуть отримати певні території, більшість з яких вони вже окупували, але деякі ні. Зустріч між президентами України та Росії могла б стати кроком уперед у пошуку компромісу. США вже працюють над організацією такої зустрічі, однак час і місце її проведення поки не визначені.